Так, третя частина відео. Ми боремося з АБС. Все я зробив. Зараз нам лишилося, будемо мати надію, що це все буде робити, бо тому що, чесно, ну, переживання трошки є, але я думаю, що все буде добре. Так, все я встановив. Трубку цю я одну, бачите, чуть-чуть я її скривив, бо я еле це повідкручував. Дві банки ведешки мочив і мочив, бо трошки поржавіло. Так, щоб прокачати тормоза з правого заднього, ліве заднє, потім праве переднє і у нас вже ліве переднє. Так, я хочу, хазяїн буде бачити відео, ми зараз подивимося на одне місце. Я зараз залізу на яму. Так. Це наріз, я скажу, що треба перебирати супорта буде теж, бо тому що вони вже, тут взагалі нема смазки, там нема втулок. І хочу звернути увагу, попрошу хазяїна, щоб якщо він буде передвігатися далі, дуже є серйозна проблема у нас по цих трубках. Це доволі є дуже опасно. Отут він подивиться, це треба срочно машину буде, бо тому що тормоза можуть відказати в будь-який момент. Це дуже, чесно, є опасно, навіть дуже. Ну, дуже опасно. Це треба просто немедленно міняти. Жалко, в мене немає цих стиків, але є у нашого Савки в магазині, є ці втулочки, і є навіть в нього це, що рубає. Це потрібно буде під'їхати і зробити 100%, тому що я би, чесно, щоб робив на техосмотр, я би машину не віддав, чесно. Ну, у мене просто немає інструменту, ну, це дуже опасно. Я бачу, що ця трубка почти прогнивша. Не дай Бог, витікає жидкость і просто, ну, якщо АБС блокує колесо, відключить, клапан закриє у нас оцю трубку, то добре. А так то можу тормоза в будь-який момент відказати. Так, машинка непогана. Взагалі дуже гарна машина. Все, ну, йдемо підключати комп'ютер. Закриваємо яму. Прошу хазяїна звернути на це місце. Прошу дуже рішити це питання, бо тому що це дуже є опасно, якщо десь загрузити великий груз, щоб ця трубка просто не проржавіла далі і просто щоб вона не лопла. Все, закриваю яму і йдемо до машини. Зараз будемо дивитися, як у нас АБС буде робити. Ну що, вже пізна доволі пора. Так, що у нас години? У нас вже почти 10 година. Так, ну все, будемо зараз пробувати дивитися, як наш АБС буде робити. Так, включаю ноутбук. Так.
Ну що, попробуємо повернути ключ. Так. І дивимося зараз, що у нас по АБСу. АБС у нас взагалі не світить взагалі. Давайте, навіть я ошибки, дивіться, не забираю. Вообще. Так, заводимо машину. Так, машина у нас, повіримо, на нейтралки. Так, заводимо. Так, дивіться, навіть я склав блок, навіть не забирав ошибки, вони самі погасли. Це у нас є знаком, що повністю АБС у нас робочий. Зараз ми повіримо, чи в нас включається блокировка моста СРС. Нажимаємо кнопку, і блокировка включається. Дякувати Богові, все вийшло, слава Богу. Я хазяїну даю на 100 тисяч пробігу гарантію насчет моторчика і насчет проводки. Все там хорошо, він бачив, при мені ми чистили один день розйом, шукали, причина не в проводці була, все-таки була причина у нас износ щёток. Давайте зараз підключимо комп'ютер і подивимося, як АБС у нас виходить на связь. Так, загружаємо програму. Так, заходимо в АБС. Так, беремо Спринтер. Так, другий рік. Так, беремо тормозну систему. Беремо АБС, 14 піновий контакт у нас. АБС взагалі-то на Спринтері на 13 номері знаходиться, наскільки я знаю. Ну, є в інтернеті схема. Показано, що на 13 пін йде. Так, АБС отлично виходить на связь. Зараз ми реле клапана. Так, зараз ми це ще почистимо ошибки. Так, удаляємо. Зараз ми поїдемося. Все у нас хорошо. Так, ошибки забираємо. Давайте подивимося ми, як себе бачить датчики, чи АБС, чи всі чотири колеса у нас задействовані. Так, і дивіться, якого року. Я думав, що це 8-го року АБС, він все-таки 4-го року. Зараз ми подивимося. Так. Все, датчики є. Датчики бачить. Так, подивимося тормозну педальку. Нажимаю тормозну педаль. Педаль отлично бачить. Все. У нас проблема, не буде нічого висвічувати. Питання реле клапанов є. У нас є, все хорошо. Так, все-таки, якого року цей АБС? Даже не знаю, ну, сказали мені, що він 2004 року. Ну, не знаю, тут я навіть не знаю, як подивитися, що тут у нас показує. Состояние программного обеспечения. Тут, по-перше, пише, що першого року, <laughs> навіть не знаю. Ну, мені здається, що щось після моїх процедур, що тут трошки помінялося щось. Ну нічого, давайте я відключаюся від машини. Зараз ми ще подивимося в ошибки у двигателі, бо я знімав фішки. І зараз будемо пробувати їхати на ній ще. Так, і кодів у нас немає. Кодів у нас немає у двигателю.
Все хорошо у нас. Все хорошо. Так, все. Поки я відключаюся. Програму не закриваю. Відключаємося від АБС, і у нас він вже потух. Все хорошо. Так. Пробуємо покататись. Ну що, виїхаю з гаража. Педальку багато вже нажимаю, все хорошо. Ну, зараз ще ми таки поїдемося, щоб ми увірилися, що все буде добре, і вже можемо дзвонити до хазяїна. Все, я покатався. Слава Богу, все добре. Педалька в нас відбивається, все хорошо на ямах, все отлично. Ошибок у нас у АБС взагалі немає, все хорошо. Так, все, кодів немає, датчики бачі, машина відзивається хорошо на педальку, тормоза я хорошо покачав. Все, відео я завершаю. Всім дякую за увагу. Отака у нас ошибка C1401. Обично ошибка C це у нас б'є на износ щоток, щоточного вузла у блоку АБС. Ну, важко, звісно, це не легка робота це все розібрати, прокачка тормозів, але слава Богу, що ми обнаружили доволі серйозну поломку. Це хазяїн буде бачити відео. Це моментально просто звернутися там, де ці трубки рубають, є такі переходники, то край поміняти, бо тормоза може трубка просто у будь-який момент розірватися. І просто у вас провалиться педалька, і тормоза можуть просто відказати. Все, всім дякую за увагу.